Сьогоднішня моя розповідь буде про село Гороховатка Ізюмського району, що на Харківщині. Це село знаходиться на правому березі Краснооскольського водосховища. Я давно хотів побувати тут і подивитися, що залишив після себе руський мір в цьому селі і що сталося з водосховищем. Для мене воно має особливе значення, так як я ще тридцять шість років тому вперше приїздив сюди, щоб порибалити і відпочити. І з того часу постійно сім'єю приїздив сюди. Тут збиралися відпочиваючі з усієї України, а особливо з Донбасу. Люди сім'ями і поодиноці приїжджали сюди, щоб поспілкуватися з природою і відпочити. На жаль, все це залишилося тільки в нашій пам'яті, тому що нашим сусідам захотілося наших земель і господства. Я по-іншому не можу висловитися, коли бачу оцю розруху, оці розбиті школи й дитсадки, будівлі і мости. Чому йде війна? Я постійно задаю це питання всім людям, з якими спілкуюся. І відповідь одна: ніхто не розуміє, що Росія хоче від нас. Доброго дня, кормилець! Так ми всі, рибаки, вітаємося з Краснооскольським водосховищем, коли приїжджаємо сюди. На жаль, це було в минулому, а зараз ми бачимо, що тієї води, що була колись, вже немає. Залишилась тільки та річка, яка була ще понад шістдесят років тому. Раніше тут на дамбі стояли десятки машин і сотні рибаків розходилися по Осколу. Зараз ви бачите, що тільки деякі стійкі рибаки приїхали на риболовлю, щоб відвести душу і отримати задоволення. Сьогодні був сильний вітер, і тому рибаків було мало, та й кльову, як виявляється, не було. Ніхто з рибаків з нами спілкуватися не хотів. Один тільки сміливець розповів, що тут відбувається і як вони відносяться до того, що Оскола більше немає. Із-за вітру те, що говорили рибаки, нічого не чути, і тому я можу підтвердити, що всі засмучені і що буде далі, ніхто не знає. Дивлюсь на оцей розбитий міст, і сльози виступають самі. Кому він заважав? Як людям добиратися з одного боку на інший? Зараз, поки стоїть льод, туди можна перейти, а далі? Доброго дня!
Добрий день.
Як він добрий у вас сьогодні?
Та сьогодні вроді непоганий.
Морозець, сонечко світить.
Да, да.
А як ви пережили окупацію?
По-разному. Біля цього магазина я стояв під прицелом чотирьох стволів, коли вивозив відсіль вещи свої, дітей своїх.
Чотири ствола на мене було направлено. Один в голову, на розстоянні двох метрів снайперська винтовка, і ззаді за спиною два автоматчика. Все на мене було направлено. Мене посчитали, що я тут мародьор. У своєму селі, в якому <laughs> родився і прожив шістдесят сім років.
Скільки ви були в окупації?
Ну, з самих перших днів, отам, е, начало березня і до дев'ятого вересня. дев'ятого вересня зайшли українські війська, а десятого налетіли самольоти руські.
І все оце розбомбили.
Да.
А що роз, роз, розбите в Гороховатці?
Що розбито?
Так, школа, я ось дивлюся.
Школа в перших днів її розбомбили. Ночі. Десь около часу ночі.
Це такий вигляд має Гороховатська школа. Розбита повністю, повністю, повністю. Я не знаю, що можна говорити. Що можна тут говорити? От руський мір прийшов сюди до школи.
Вересня, як зайшли наші дев'ятого, а десятого налетіло два самольоти. Один скинув бомби по заброшеній фермі, а другий скинув тут. Три бомби в радіусі п'ятдесят метрів. Мужика вбило по сусідству з конторою, у дворі стояв. Осколки летіли аж на пів кілометра. Кирпичі, осколки металічні. То, що Росія не хоче Україну відпускати з-під свого влияння.
Хоче назад до Радянського Союзу.
Ну, <laughs> ну, навірно, ну вже, вже його не буде, того Радянського Союзу.
Ну, а їм же ж кажеться, що ще все можна повернути.
Те. Поверну.
Коли буде перемога, як ви вважаєте?
Захід щось там тормозить із танками.
Ваші побажання.
Щоб швидше мир прийшов. Та от строяти все. Те, що розрушено.
Потихеньку переживали. М, Ну, то, що як у нас школа пострадала, це дуже важкий момент для нас та для дітей. У нас родина багатодітна, і дітям на даний момент вчитися ніяк. Ні зв'язку, ні до зв'язку, нічого ж не було. Після вибуху школи
Угу, отак, отак.
в дитсадкові ж вікна постраждали. У нас в дитсадкові ховалися, бомбоубіжище було. Люди ховалися, гукали в школу бомбоубіжище, ну туди ніхто не пішов. Вікна повилітали, дитсадка теж ж немає, там і руські жили в дитсадочку. А на даний момент туди, мабуть, крім Зе Се У н- ніхто не заїжджає, і люди там не ходять теж. Клуб також постраждав і в Гороховатці, і в- на Бахтині. На Бахтині там взагалі ж жили все літо. Ну, а тут після вибуху школи теж все постраждало, і школьний домик постраждав.
А Оскіл, міст.
Ай. Та що місток? Місток же ж спочатку ж з самольота ввалили. Потім, як зайшли двадцять шостого лютого руські на нашу сторону, вони склали з цієї сторони місток. А зі сторони Борової приїхали наші, склали місток. Нас як звільнили дев'ятого вересня, нас місток добили з нашої сторони Гороховацької. М, Вроді би кажуть, що відремонтують. Там Бог його знає, коли він буде відремонтований.
Щось роблять, ми дивились, щось роблять.
Та щось роблять, а коли вони його зроблять? Так же ж на ту сторону ж не перебратися.
А як же люди добираються оце з Борової?
Ну, як сильно надо, поки льоду не було, на лодки переправлялися. Льод став, по льду переходили. Ото з- за знайомими зізванюються, чи, чи з родичами приїжджають до містка, забирають. Хто пішки ходив, ну тільки ж по асфальту. Багато таких людей, що пішли в ліс і на розтяжках підірвалися в лісі в нашому.
Ходить по ліс неможливо.
В ліс взагалі краще не ходити. Та ми по посадкам боїмося ходити теж. Теж можна знайти все, що угодно і в посадках. У мене батьки проживають в Пісках Радьківських, так вони бачили, як о, у них сіно спалили, самоліт російський летів. То що, щось він там викидав, огоньки чи що воно. Сіно спалили, пшеницю палили.
Ну, там, кажуть, катівню знайшли, людей катували. Ну, а в нас тут вроді би ніхто нікого не трогав. Ну, пішли та й пішли, і слава Богу, що й пішли, що тихенько. М. А що ще можна додати, Бог його знає. Побажання хочеться миру, щоб тихо так і було.
Безлада такий в країні.
Да, да.
Дякую вам. Пам'ятник ветеранам Великої Вітчизняної війни. Отак би піднялися ці ветерани і подивилися на те, що зробили їхні онуки і діти з Гороховаткою, Ізюмом, з Україною. Я не знаю, що вони робили там у себе в могилах. Я не знаю, що можна додати до цих слів. Тільки одне. Ми переможемо. Україна понад усе.